Маючи вищу освіту та навіть професію, не завжди можна сподіватися на успішне працевлаштування. Ринок праці диктує свої умови, що залежать від потреби роботодавців. Сьогодні, скажімо, великий попит на робітничі професії, і якщо людина згодна пройти перенавчання, служба зайнятості їй в цьому бажанні лише сприятиме. Є ряд навчальних закладів, з якими укладені договори, які на якісному рівні забезпечують підготовку кадрів. Зокрема, вже понад 10 років така співпраця діє між службою зайнятості та Житомирським вищим професійним технологічним училищем. Готують тут працівників за різними робітничими професіями: електрогазозварювальники, продавці продовольчих товарів, кухарі, офіціанти, бармени.
У нас майстри виробничого навчання 5-6 розряду. Все те, що необхідне, у нас є. Є кому навчити, є на чому навчити, і є люди, які бажають вчитися. У нас з задоволенням ідуть, я думаю, все буде гаразд.
З задоволенням
Раз ми взялися за незайняте населення, ми його обов'язково приведемо до того, що їм на ринку праці буде легко знайти собі місця в подальшому.
Люди, які не звикли очікувати та шукати причини, що заважають знайти роботу, із задоволенням йдуть навчатися. Для чоловіків популярною є професія газоелектрозварювальник. Вона сьогодні користується неабияким попитом на ринку праці.
Я Нечипорчук Іван Миколаївич. Ну так, я вже після освіти, але все одно працювати потрібно. І ну, мені сподобалось, перш за все, це високооплачувана робота. От, є де працювати, скрізь потрібно. От.
Були зареєстровані в службі зайнятості, я так розумію.
Був зареєстрований в службі зайнятості, потім запропонували піти навчатися, тобто перекваліфікація. І я погодився, чому б і ні.
Ну, чомусь навчились уже?
Так, звичайно, багато що є і вертикальні шви, і горизонтальні. До цього я взагалі не розумів, що це воно таке, і не знав взагалі.
Обласна служба зайнятості намагається використати всі можливості, аби забезпечити працевлаштування безробітних. Це доводить і статистика рівня безробіття в регіоні. Незважаючи на складну економічну ситуацію, ринок праці сьогодні є контрольованим.